Іграшку. Саме тому наші бездротові пилососи нового покоління, оснащені технологією Philips Power Cyclone, видаляють більше пилу, бруду та плям одним рухом. Мийний бездротовий пилосос Philips серії вісім тисяч. Innovation and you. Philips.
вісімнадцятого березня. Прем'єра, яку не можна пропустити. Коли життя летить шкереберть, допоможе з усім розібратися рідний дім і рідні люди.
Я хату не відкрию, поки ви не помиритесь. Чого вони так ненавидять одна одну? Стара історія.
Дивись прем'єру «Зозулі» вісімнадцятого березня на ТЕТ.
Він один з найвідоміших супергероїв.
Не краще за мене.
Він також найшвидший з супергероїв.
Уперед.
Але не всі знають, що його справжня суперсила – це дружба та почуття гумору. Сонік Бум. Дивись щодня о двадцять другій сорок. На плюс-плюс. Він не схожий на супергероя.
Невдаха.
Його собака також.
Даси лапку.
Але у нього є справжній талант потрапляти у великі історії. І цього разу буде по-справжньому грандіозна пригода. Недарма про нього навіть вороги кажуть.
Та він геній! Супервисока підготовка, професіонал!
Тед-мандрівник і таємниця царя Мідаса. Дивись завтра о дев'ятнадцятій сорок на плюс-плюс. Ціла купа яскравих, соковитих, кольорових, бульбашкових пригод. На будь-який смак та розмір. Бабілунс. Дивись щодня о дванадцятій тридцять. На плюс-плюс.
Проведемо цей день разом. Ти прокинулась? Поп'ємо водички, не треба плакати. Ось так. Зголоднів? О-о, терміново купатися. Влаштуємо веселе купання з вогниками та бульбашками піни. Час у ліжечко, Бебі-Борн. Бебі-Борн, наче справжнє немовля. Пакування без пластику.
Цей будинок повний гламуру, талантів, розваг та сюрпризів.
По самі вінця.
Ел О Ел. Будинок з сюрпризом. З понеділка по суботу о шістнадцятій двадцять на плюс-плюс.
Вау, це ж L L Surprise Twins! Surprise Swap! Змінюй голову ляльці, це новий стиль. L L Twins Surprise Swap. Міксуй та змінюй стиль лялечок L L Swap Twins. Ще більше крутих зачісок з ляльками-манекенами.
Лише один крок, і ти потрапиш у світ сутінок, тіней та темряви. Проте не лякайся, це ж найкраща школа монстрів. Пригоди, від яких мурашки по спині. Монстр Хай, дивись щодня о двадцять третій тридцять на плюс-плюс.
В Монстр Хай залітай, монстр учнів зустрічай. Дракулора кльова, Клео мумія зіркова, Френкі вау заряджа, Клодін образом вража, Лагуна гарна й особлива. Унікальні та стильні ляльки Монстр Хай.
Це супер швидко, це супер надійно, супер весело, супер цікаво.
Ви будете просто в захваті.
Супер пригоди навколо світу із супер друзями. Суперкрила.
У будні о сімнадцятій сорок п'ять на Плюс-Плюс.
Перший працює по Україні та допомагає першим. тисяча двісті зібраних дронів вже допомагають З С У, а скоро їх буде ще більше. Ломбард «Перший». Перший, куди за грошима.
Бруд, вапняний наліт, неприємні запахи. Спробуй оновлені блоки Domestos Power п'ять. Гігієна, свіжість, піна, захист від вапняного нальоту, блиск, бездоганна чистота та довготривала свіжість до трьохсот змивань. Domestos Power п'ять. Непереможний.
Обережно, не впади вниз!
А що там унизу?
Сміття сни. Ми скидаємо туди.